Понеділок. Європа прокидається, місто запускає свій звичний ритм, ніби хтось натиснув кнопку «Старт», люди виходять із домівок, сідають на велосипеди, поїзди, автомобілі, їдуть на роботу. І кожен рух виглядає таким точним, ніби він прописаний у невидимому сценарії. І ти ловиш себе на думці, а мов може справді живемо в матриці?
Паскудний ритм великого міста. Друзі, всім привіт! Ви на каналі Тут Люди. Я згадую слова свого батька, який мені розповідав колись про місто. Як тут все відбувається. Зранку прокинулися, поїли в туалет і поїхали на роботу. Приїхали з роботи, всі по туалетам. Таке місто, так живуть тут люди, так живуть Нідерланди. Сьогодні понеділок, і ця велика машина запущена. Люди спішать на роботу, люди працюють, і 2 дня в тиждень люди живуть. Знову готуються до роботи. І це система. Це система. Я жив колись в Україні, порівнював своє життя. Там нема такої роботи, там немає такої кількості роботи. І сьогодні я вам розкажу про роботу в Нідерландах, на які вакансії претендують українці, знанням мови, без знання мови, які успіхи українці здобули за роки життя в Нідерландах під тимчасовим захистом, чи є тут якась кар'єрна сходинка, що відбувається з цією роботою, які контракти треба враховувати, коли ви влаштовуєтеся на роботу. Сьогодні буде, знаєте, така інформація, яку я зібрав за 3 роки роботи в Нідерландах. Я працював на заводах, я працював на складах, зараз я працюю в готелі в Нідерландах, і це, я вам скажу, не сама погана робота. Погнали!
Ті рекомендації, які я перевірив на собі за 3 роки роботи та життя в Нідерландах. По-перше, українці, які приїхали сюди, сразу же пішли працювати, тому що в Нідерланди жити на виплати, на соціальну допомогу неможливо. Це 270 євро на місяць, це дуже мало. Наступне, українці пішли працювати на важкі роботи. І отого періоду адаптації соціальної тут в людей не було. В сусідній Німеччині, я вже розповідав, Франції були мовні курси, коли людину заохочували вчити мову. Данія, Норвегія, коли людину заохочували вчити мову, щоб потім піти на роботу. В Нідерландах англійська мова катала, і, в принципі, дуже багато українців пішли з українською, з російською мовою працювати, навіть не знаючи англійською мову. То на сьогоднішній день, коли я записую це відео, я його вже переписую, тому що інформацію уточнив. Я розказував про готелі, де в готелях можна влаштуватися без знання Англійської мови, то на сьогодні вже вимагають базу, щоб ви базово розуміли мову, коли ви хочете працювати. Роботи. На які роботи пішли працювати українці? Це заводи, це склади, це виробництво товарів, це виробництво продукції, це фасовка, це великі логістичні компанії, де треба щось перебирати, ящики тягати. В принципі, без знання мови ви претендуєте на дуже важку фізичну роботу. На ту фізичну роботу, коли я знаю, що люди там просто не витримували. Це теплиці, це різні парнички, такого плана заводи, де, знаєте, такі жорсткі умови. Як показує практика, там, де працюють поляки, там чомусь не сильно заладжується з роботою. Там, де працюють нідерландці, якісь більш сприятливіші умови. Це показує просто практика. Українці пішли працювати на такі роботи, комусь повезло. Я вам хочу сказати, порівнюючи Польщу і порівнюючи Нідерланди, то все-таки тут більш людяніші умови роботи. Ви працюєте, ви маєте 8-годинний робочий день, і тут наступна порада, на який контракт ви йдете працювати. Контракти в Нідерландах. Коли я пішов працювати, я навіть не думав про ті контракти, я не знав. Мені аби була робота. Перша моя робота, я крутив шланги з турками, мене влаштували на нульовий контракт. Як вони сказали, я себе добре показав, що я працював, я там навчав навіть марокканців, тому що я знаю, як цей процес працює. Але я не знав англійської мови. В школі я вчив німецьку мову. Пропрацювавши 3 місяці, коли почалася весна, почало приходити дуже багато людей, тому що там, знаєте, такий холодний клімат був, де я працював. То мені сказали: друже, для тебе просто немає роботи. Я працював на нульовому контракті, і в мене, в принципі, дуже мало якихось гарантій. Коли ви працюєте і у вас є fast-контракт, а це ваша фіксований робочий час, коли ви працюєте і, в принципі, ви маєте більше гарантій, аніж нульовий контракт. Нульовий контракт дається людині для того, щоб зрозуміти, що це за людина, зрозуміти, як вона працює, щоб людина себе показала, так? І, в принципі, якщо ви себе добре зарекомендували, якщо ви в колективі нормальний чувак чи фрау, то вас беруть на fast-контракт. На fast-контракті у вас вже є чітко указаний час, ви працюєте, і навіть якщо у роботодавця немає для вас цих годин, то він повинен заплатити, проплатити це все. Також от в моєму випадку я пропрацьовую 3 роки, 3 роки, і по законодавству Нідерландів роботодавець повинен мені вже надати fast-контракт. Але в нашому випадку, в моєму випадку, готель Мережа, в якій я працюю, просто після 3 років роботи нас звільняють. Можна стати на біржу праці, ви можете 3 місяці або 6 місяців постояти на біржі праці. В принципі, тут так працює, коли для тебе шукають роботу. І знову ж повторюсь, fast контракт, ще його називають пожизненним контрактом, можливо, колись таке чули. Це саме та ваша гарантія, коли ви будете працювати і у вас будуть гарантії, коли ви можете просто собі захворіти, вийти на лікарняний, то на нульовому контракті ви можете там декілька разів вийти на лікарняний, потім вам просто скажуть: "Sorry, дружище, роботи для тебе немає". Фірми та агенції, на яких працевлаштовують українців. Я вже записував відео, я розказував це багато разів, що якщо ви шукаєте роботу в Нідерландах, в Європі, це безкоштовний процес. Вас влаштовують на роботу безкоштовно. Якщо у вас є документи, якщо ви тут легально знаходитеся під якимось статусом, no problem. No problem – це Польща, тому що працевлаштування за гроші, якщо у вас в Європі взяли гроші, це кримінальна відповідальність. І буквально сьогодні зі мною зв'язалася людинка, що вони зараз набирають українців, що українці себе, до речі, добре зарекомендували як працівники. І коли я розказував це в TikTok, і коли я розказував це в Instagram, мені писали: "Да, вас всіх повиганяють". Але, знаєте, є доля того, що це люди, які працюють, це люди, які платять за житло. А зараз за локації підняли ціну, до прикладу, за цю кімнату, в якій записую, тут живе двоє чоловік, за цю кімнату 500 євро люди будуть платити, так? Люди починають своє житло шукати. Буде, звичайно, такий відбір. Відбір, коли люди не зможуть собі заплатити і вони самостійно виїдуть з цієї країни. Це, на мою думку, можливо, це байка. Але все ж таки повернемося до робочого процесу. Українці себе показали дуже добрими фахівцями. В деяких випадках українці досягають в робочих процесах якогось кар'єрного зросту. Але більшість випадків, те, що я бачу, що за 3 роки люди, хто працював на роботах, якщо вони для них підходили, вони і залишилися на них працювати. Ну, знаєте, без такого кар'єрного стрибка. Так, треба враховувати нашого брата, який добре зарекомендував себе тут як бізнесмен. В Нідерландах на сьогоднішній день зареєстровано з 15 чи 17 тисяч ЗЗПерів. Це самозайнята особа, яка займається своїм власним бізнесом. Успішний чи не успішний це бізнес, я не знаю, це просто статистика, яка доступна на сьогоднішній день. Фірми, на які ви можете влаштуватися. Ну, по-перше, в моєму телеграм-каналі я от завтра буквально викину вакансії, які мені надали люди для того, щоб безкоштовно влаштувати українців, тому що зацікавлені роботодавці в працевлаштування українця. Можливо, тому ще, що коли влаштовують українця, є такі, знаєте, квоти. Це людина з тимчасовим захистом, там є такі моменти. Але, в принципі, ви зрозуміли. Ковебо, Рамстат, Темпотім, Це одні із таких тільки трьох фірм, яких я назвав, які надають роботу, які надають класну роботу. В телеграм-каналі ви можете подивитися ці всі агенції. І ще раз вам хочу сказати, що це безкоштовна процедура. Ви влаштовуєтеся на роботу, ви працюєте, але якщо ви зараз хочете приїхати в Нідерланди, якщо ви хочете влаштуватися, то на сьогоднішній день це реально дуже важко. Дуже багато хлопців приїхали в Нідерланди. Червоні хрести вже не працюють, як вони працювали там в 22-му, в 23-му роках. Хіменти масово відмовляють, тому що от житло перенаповнене. Якщо у вас хтось тут живе і може вас приписати на своїй квартирі чи будинку, ви можете приїхати, прописатися, потім піти в хіменту, і на основі цього вам зроблять БСН, стікер, банківську карточку, і ви можете працювати. Тому що в Нідерландах без приписки, без тобі просто немає варіантів купити автомобіль, немає варіантів заплатити податки, немає варіантів відкрити карточку і влаштуватися на роботу. Я думаю, ви зрозуміли цей посил, і в фінішної історії оцього всього, що я сьогодні розказував, хочу вам сказати, що роботи на сьогоднішній день є багато, але ота база фізична, коли була літом та весною, вона починає скорочуватися на зиму. Виробництва падає виробництво, на зиму падають продажі, тому от місяць десь з листопада до березня місяця відбувається такий застій. Якщо ви знайшли собі роботу і хочете її зараз поміняти, але не впевнені, що знайдете нову роботу, я б не рекомендував рипатися. От така от порада. Вчіть мову, пийте зелений чай і батькам передавайте привіт. Це ті рекомендації, які я от прохавав тут за 3 роки. Я як стояв на одному місці, так я на тому одному місці і стою. От така от правда. Але стабільно і впевнено в собі.